Вітаю! У попередньому відео ми розглянули декілька важливих тем і вияснили, що універсального правила по кількості колонок у макеті не існує, усе залежить від контенту. Ви можете використовувати не тільки колонки або направляючі лінії, а й комбінувати їх так, як вам зручно. Все залежить від складності макета. І не обов'язково починати з налаштування колонок у сітці. Можна спершу накидати контент, а потім визначити, яка кількість колонок підійде найкраще. Сьогодні ж поговоримо про структуру сайту, а саме, яким чином побудувати макет сайту. Уявіть ситуацію, ви дизайнер-початківець і отримали замовлення зі словами «Зробіть сайт на ваш розсуд». І тоді виникає ключове питання: а як побудувати структуру, щоб сайт працював ефективно? Яким чином люди сканують або читають дизайн? Отож поговоримо про діаграму Гутенберга, яка показує, як люди зазвичай сприймають інформацію на сторінці. Вона описує, як користувачі зосереджуються на різних частинах сторінки, залежно від їхнього розташування. Згідно з цією діаграмою, лівий верхній кут – зона найбільшої уваги, куди користувач зазвичай дивиться першим. Правий верхній кут наступний за рівнем уваги, але менш активний, ніж лівий верхній кут. Лівий нижній кут третій за важливістю, тут можна розміщувати менш пріоритетні елементи. Правий нижній кут – це місце, куди природньо рухається погляд, завершуючи своє сканування сторінок. Є найменш ефективним для розміщення критично важливої інформації. Діаграма Гутенберга показує природній рух очей під час читання зліва направо. Читач починає з верхнього лівого кута, де стартує текст, і рухається до нижнього правого, де він завершується. Діаграма добре працює для простого тексту та дизайну. Дослідження багатьох компаній, які спеціалізуються на технологіях для аналізу поведінки користувачів на веб-сайтах, зокрема і на візуальному сприйнятті, показують, що користувачі часто сканують веб-сторінки у вигляді зигзага, що нагадує форму літери Z, так званий Z-патерн. Тобто користувачі спочатку фіксують погляд на верхній лівій частині сторінки. Це може бути логотип, головний заголовок або навігація. Потім їхній погляд переміщується по верхній горизонтальній частині сторінці, де часто розміщені основні заголовки або ключові елементи контенту. Після цього увага переходить вниз на наступний рядок або частину сторінки. Коли вони доходять до нижньої частини сторінки, погляд знову може переміщатися вправо, завершуючи рух у вигляді зигзагу. І ще одне дослідження, проведене компанією Nielsen Norman Group, яке вказує на те, що більшість користувачів зазвичай сканують перші кілька рядків тексту по горизонталі, потім рухаються вниз по сторінці, переглядаючи текст по вертикалі, а потім зліва направо, як англійська буква F. Це так званий F-патерн. Це дослідження ґрунтується на аналізі теплових карт поведінки користувачів. Основні відмінності Між Z і F в тому, що Z-форма більше підходить для коротких, більш структурованих сторінок, наприклад, для лендінгів, що не мають значної кількості тексту. F-форма вказує на те, що користувачі зазвичай зосереджуються на верхній частині та лівій смузі сторінки, не охоплюючи всю сторінку одразу. Це характерно для сайтів з великим обсягом тексту, де користувачі швидко переглядають інформацію, наприклад, статей новин. Ці два дослідження доповнюють один одного, описуючи різні стратегії сканування контенту, які залежать від його структури. Z та F шаблони, як і діаграма Гутенберга, демонструють, як користувачі сканують текстові дизайни. Але додаючи елементи з різною візуальною вагою, ви самі спрямовуєте їхнє сприйняття. Ви можете посилити шаблони F чи Z, але не зобов'язані їм слідувати. Люди зазвичай починають сканувати сторінку з лівого верхнього кута, бо так звикли читати. Однак заголовки, зображення чи ритм дизайну одразу змінюють траєкторію погляду. Головне – вирішити, яку інформацію користувач має побачити першою, і провести користувача через неї за допомогою ієрархії. Це і є найефективніший шаблон для вашого дизайну.